Вітаю всіх! Як енергії аркану Повішений будуть впливати на нас дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде понадмірність водних стихій, а тому, можливо, будуть певні затримки у вирішенні питань. Можливо, хтось захоче відмовитися від того образу життя, який до цієї, до цієї пори е, проживав. Можливо, це буде період адаптації для якоїсь людини у нових умовах, або, можливо, хтось захоче взагалі відійти від певної реальності, побути в ізоляції. Також, можливо, бути так, що у когось настав переломний момент, який буде говорити про те, що вам прийшов час з чимось визначитися, з тим, що вас турбує, і ви його поки що не вирішили. Також, можливо, в цей день доведеться чимось пожертвувати або відмовитися від чогось. І це буде для вас на благо. Таким чином ви будете рухатися вперед. Загалом це день, коли у нас настає період добровольного само, добровольної самопожертви. І, можливо, хтось захоче також від щоденних справ і проблем просто відійти. Для когось, можливо, в цей день буде день, перший день відпустки, або, можливо, будете писати заяву на відпустку. У роботі і у бізнесі, можливо, буде певний застій у справах. Можливо, ви не будете в цей день бачити якісь перспективи, щось вас буде там не задовольняти. Можливо, також ну, будуть якісь такі у вас моменти, коли для вас щось буде таємним або закрита інформація для вас, щось таке, що, чого ви не будете розуміти. А також, можливо, ви на роботі зіткнетеся із обманами через те, що наперед не прорахували свої кроки і свої а, ум, дії. В особистих стосунках. Можливо, хтось буде жертвувати своїми інтересами заради іншого партнера. Можливо, також, що ви б хотіли щось змінити у своїх стосунках, але в цей день у вас того не вийде, щоб змінити існуючий стан речей. Ну, тому що обставини самі вам будуть диктувати певні умови цього дня. Можливо, також в партнерстві цей день кожен буде проживати сам по собі. Або, можливо, ви зможете об'єднатися духовно і будете розуміти один одного так, як не розуміють інші люди. Ну, а ще, можливо, у вас поки що буде якесь зависання і нерозуміння розвитку ваших стосунків.
І порада на сьогодні. Важливо утриматися від активних дій, більше спостерігайте, хай все йде своєю чергою, а ви не вмішуйтеся у той процес. Краще займайтеся собою. Тому що для когось, можливо, прийшла пора відпочити або щось переусвідомити у своєму житті, можливо, змінити своє ставлення до життя. Тобто в цей день, можливо, доведеться пройти вам якісь іспити або урок і зробити певні висновки. Тому вам варто зберігати вашу віру і ваш внутрішній спокій. Не варто зависати у якихось ілюзіях або, можливо, коли захочеться, знаєте, або перейти в світ ілюзії через алкоголь, наркотичні речовини. У кожного може бути своє, в когось, можливо, занадто фантазія буде так працювати, що ви будете десь занурюватися в неіснуючі речі. І також ще вам на цей день потрібно звернути увагу на всередину себе. Тобто вам потрібно у будь-яких випадках розглядати всі ситуації з різних боків. Робити так, ніби ви відсторонилися від всього зовнішнього для того, щоб зрозуміти суть того, що відбувається. І в будь-якій ситуації ви завжди можете звертатися за допомогою до свого вищого я. Хай все йде своєю чергою. Спостерігайте і зберігайте спокій. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай в цей день у вас все іде своєю чергою, як найкращим чином для вас. Миру вам і гарного дня!